Святитель Іоанн Златоуст про сина вдови. Після цього Ісус пішов до міста, де то зветься Наїн, і з ним йшло багато учнів його і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме вносили померлого єдиного сина матері, який вона була вдова. Фігура скорботи велике безмірне страждання, коли народний син відійшов з цього життя на село, на село вже мати волала, і тільки називаюся матір'ю, з якої скорботи пологів забрала смерть, на виноградній лозі було одне гроно, і те смерть на бурі знищила, у неї була одна опора, і ту відняла смерть. Жінка була без підтримки, втратила опору, дивилася на життя, як на таке, що не вартує життя. Не було у неї втіхи через втрату єдинородного сина. Вона терпіла подвійну скорботу, страждання не мала розради, ніхто не міг полегшити муку, по щоках рукою лилися сльози, і печаль у жінки була нестерпна. Вона думала про змужнілість сина, любов'ю палала всередині її душа, і вона стала гнучкою, круглою вдовою, що важче за все, що нестерпніше за все, втратила чоловіка єдиного сина, справді жалюгідне єство вдови, сповнене крику сліз, викликає співчуття, ніхто з тих не дивиться, не залишався байдужим, душа в них виривалася, не знала, над ким більше печалитися, чи над померлим сином, чи над живою вдовою, але я помилився, назвавши вдову живою, бо як вдова живе життям, і якщо видимо живе, скажу про теперішнє, а не майбутнє, то насправді мертва. І в цьому ж житті вдова, якщо багато, то потроху мовби краде у себе свою скорботу, і зброїться очікуваність, зцілює свої рани і полегшує страждання, підбадьорюється прибутками, часто поступово заспокоюється, хоч і великий печаль і хижаки не поготові, але все нема вбогості, тоді тягар легший. Та те біда вдова – це пристань сліз, колодязь спокус беззахисне місто, безводне джерело матине нарікання, відступність веселості господині вбогості, сусідка голоду, верста скорботи, зламана палиця, неприємна зустріч, гірке співжиття, неприваблива краса, пустинний стовп, дерево без кореня, мла неосвітлене, поріг церковний винахід багатьох молитов, сміливий обвинувач ворогів. І волає вона до Бога, наче до чоловіка, вона вважає помсту для себе, Божий гнів. Вона засмучена серцем, твоїми молитвами до Бога розтинає небо. Вона, наче кат, б'є себе в груди, і коли не знаходить швидкої допомоги від Бога, щоб помститися тим, які несправедливо нападають на неї. І бездітна на землі бідна, беззахисна вона спонукає Бога зі всіма його небесними силами і на гнів обурення проти тих, які не хочуть вірити, що Бог є суддя вдів і сиріт. Якщо трапиться, що в неї є син, вона дещо насолоджується і заму... змужнінням його, і заспокоює себе очікування, зміцнюючись над ним плодом. Вона дивиться на гілки і поважає корень, воліє гроном і любить того, хто насадав частину. І вона уявляє ціле живо обіймає, і мертвим не нехтує, бо, бо в рисах сина бачить образ батька. І поки дитя живе, Вдові легше переносить тривоги цього життя, а коли станеться так, що життя за матері померло, прощається з матір'ю, пішов до батька, то через переживання вдова до неї відразу падають у страждання. Помре єдиний син згаданої вдови, і вона, вдягнувшись в одяг печалі, почала мовляти необдумані слова і судила сущих неправедних, вживаючи покірні слова, ніби захопившись на насилля, вона говорила: невже мій єдиний син був тягарем для світу, інше ображення багатоплідністю, і мене єдиної відняв єдиного, моє життя безпорадне, чоловік і син померли, хто надалі втішить мене, хто догляне мене, мене вдавається, що через нього я мала деяку сміливість, для тих, кого достатньо, того я не чула. Мати батько залишив мені його грудьми без засобів, і я безпорадна вдова, при підтримці своїх рук старанно годувала його, зробив для нього подвійний і потрійний одяг, давала щедру нагороду його вихователям, і тепер, коли чекала багатьох жнив, отримала град випробувань, о скорботи, але придумала, що мені робити, нехай мене поховають разом із моїм сином, задовольню своїх зрад, заздрісників родичини мене поїдали, що я володіла мужем сином. Дозвольте всі наклепники щодо мого доброго дитят. Я впереджу поховання свого рідного сина, бо для мене майбутнього життя немає смислу. Коли вдова так волала і тужала, одразу підійшов Творець наш Христос Бог, і побачив її Бог, який передбачить усе, усе добре знає, що до його створіння, перше ніж я творив тебе в утробі, я пізнав тебе, і перше ніж ти вийшов із утроби, я освятив тебе. Він отець рід і суддя вдів, перетворив сльози на веселище, зробив ворота Наїна церквою, а постіль мертву жертовником, це дар воскресіння, там краса жертовника, коли дотягнулася рука Боже Слово, там звершилось воскресіння, вихід став священнодійством, і внесення стало внесеним. Що ж говорить Євангеліст, побачивши її Господь, тобто Спаситель і Бог, Слово Христос, змилосердився над нею, коли, побачивши вдову бездітну, постарілу без чоловіка, зігнану жалюгідно, яке рве волосся, і з попелом на голові, обажнілим очима, що рве непристойний одяг, яка б'є себе грудем, і вже не може ридати. Однак при повному розумі, побачивши її в такому стані, Ісус змилосердився над нею і, підійшовши, сказав їй: не плач, вона опанована печаллю, не пізнавши того, хто підійшов, відкинувши печаль, і відповіла Господу: ти кажеш мені, щоб я не плакала, яку ти мені подаси втіху? Якщо для моєї розради підніме цілий світ, то я не подаси мені жодної втіхи, для що материнської втіхи насолодшися за сина, а особливо, коли вона вдова, і є впора єдиному сину. Як ти кажеш мені, щоб я не плакала, про мого сина чужу, чужі засмучуються, а я не буду плакати. Камінь зітхай, і я буду мовчати. Надія моя втрачена, життя моє припинилося, бадьорість моя зруйнована, я бачу своє життя безнадійним і сама безнадійна. Смерть скосила мою надію, поставила мене в безвихідне становище звідусіль. Мене вона залишила і його понесла, лишила корень і гілки відсікала, пощадила стовбур і зрілий пагін висушила.
Стареньку залишила юнака усікла, і немає на що подивитися, якби в мені був інший син, і ще могла б приборкати свою печаль, і дивлячись на живого полегшу скорботу за померлим, і тепер у мені нічого доброго не залишалося, і бувало не всякої радості. Я дивилася на обличчя сина і бачила образ його батька, маючи його, уявляла того і ніколи не вважала себе вдовою. Він полегшував моє горе і служив мені більше за чоловіка, у своїй печалі я мала на нього утішення. Якщо інколи опанував моїм помислами смуток, то ні, він обіймав мене і, обіймаючи, часто цілуючи, втішаючи мене дитячими словами про не хмару смутка. Ти кажеш мені, не плач за своїм сином, хто такий спонукаєш мене до цього? Деякі з натовпу, підійшовши, сказали їй: навіщо то, жінко, насмілюєшся суперечити Богові? Си, сам Господь стоїть і розмовляє з тобою, підійди і моли, благай, бо його присутність недаремна. Вона витерла свої очі, побравши свій одяг, покривши, покривши груди, припала до стоп владики, і відповідь Господу говорила: віддай мені сина, я приймаю ту пораду. Я в природній старості признаюся, але бачу Сару і пожинаю надію. І, впавши до ніг Ісуса, говорила: прости безглуздя твоєї рабині, владики слово окроплені моєю печаллю. Ти знаєш материнське страждання під час печалі через дітей. Це ж твоє веління, я надію виховала його, я втратила чоловіка, та хоч сина подаруй мені, підтримай мою старість вже немічна. Не кажи, як Матфей, якби ти був тут, то помер би брат мій. І під час присутності душу мою носиш, і коли вочевидь, де ж нічого не залишається, поступися малому, владико, рабині твоїй, і заплакав над Лазарем, якою своєю силою воскресив, і зметичи мені не плакати над твоїм сином. І підійшовши Ісус, доторкнувся до, до мар, то той торкається гір, і вони димлять, ті, що несли, зупинилися, і він сказав: юначе тобі кажу, встань. Знову отримай свідомість юнака і зруйнуй смерть. Тоді скажу, встань, не зволікай воскресіння, бо є воскресіння і життя. Я покликав Лазаря із гробу, і він негайно вийшов, хоча на четвертий день піддався розкладанню, і нутрощі його були сильно зруйновані черв'яками, але голос життя, привівши мертвого до тями, перетворив зруйноване тіло на пахощі і гріб став для лежачого в ньому материнської утроби. І тебе недавно набрала смерть, тобі говорю, не, не зволікай воскресінням, бо я є воскресіння. Мертвий був той, якого бачили, і мертвому наче слухали, що говорив Господь, коли мертвий слухає. І що говорить Господь, тобі кажу, встань, і мертвий сів, натовп, який бачив все, став наче мертвий, насамперед без невір'я, а потім завдяки істині. Чому ж він не заскочив, а сів? Щоб усі побачили явне воскресіння, і явне було сприйняте як видіння. І він мов би говорить їм: я задовольняю вас слух, і що є той, який недавно помер. І простягнувши свої руки, Ісус взяв померлого і дав йому живий матері, а вона, отримавши сина, була в радості і невір'ї. Вона радіє воскресінню сина, однак у думці не вірить у те, що звершилося.
Жінка уважно розглядала сина, обмацувала руками, досліджуючи очі, ніс, губи, лоб і весь його вигляд, потім рука і ноги, тобто все тіло, і сама тобі роздумує, невже я обманююся, чи не тримаю іншого, чи не для неї моєї розради мені, чи не зради приборкання печалі і збільшення скорботи влаштував Ісус хитрість і смерті мого сина і віддав когось чужого, як свого, з бажанням полегшити моє страждання. У мене немає жодного свідка про те, що сталося, і ніколи не бачила цього, ані хтось інший тих, які зі мною не бачив ніколи, не бачив мертвого пробудження на марах. І своєму сину вона сказала: скажи мені, не бійся, чи ти мій син, скажи мені, впізнаєш мене, чи знаєш мене, хто я, чи знаєш, хто я твоя мати, я пізнаю риси, але не вірю, що ти, що звершилося, свідчить про тебе очі, зіниці, губи, вік. Скажи щось миле, покажи мені ознаки життя, радість пробудження, мою дрехливість. Дивлюся на тебе, стримуюся, носила тебе на руках і нагодувала тебе маленько своїми грудьми. Скажи мені, моє дитя, чи ти син мій, і не бійся мене. І коли вона в цьому переконалася, печаль змінилася на радість і плач на прославлення Бога, тоді, отримавши правою рукою сина, ідучи містом, усіх волала гучним голосом: величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його вкупі. Бо він от коси мого померлого захист стареньку лозу, то яка перестала бути матір'ю, зробив знову матір'ю і висушив джерела сліз. Тож прославляйте ім'я Його навіки, бо йому належить слава, держава на віки віків. Амінь.